Що стосується міста Кременчука, на жаль, Антона, Антона Григоровичу є проблеми. Нам у місті Кременчуці треба мати п'ять, як мінімум п'ять пунктів зовнішнього оцінювання, які е, повинні прийняти тих дітей, які географічно, територіально прилягають сюди, які повинні сюди приїхати. Із цих п'яти станом на сьогодні готові, ну скажімо так, готові. Це педагогічний коледж повністю готовий, майже готове е, сьоме В П У, я думаю, що сьогодні ми подивимося, вони там ведуть велику роботу. І на цьому, на жаль, все. В університеті Остроградського немає такої технічної можливості. Ми переконалися з Михайлом Васильовичем, ходили разом, дивилися, складно дуже. Що стосується позиції міста Харкова, то міста Кременчука, вибачте, сьогодні тут нема керівництва, але в мене є нагода сказати про те, що місто Кременчук безумовно мало би всі можливості забезпечити всю цю роботу, але на сьогодні, на жаль, ми не бачимо такої готовності. Ми бачимо тільки дві школи, які вони пропонують нам, які вони готують, які мають укриття, але при цьому вони висловлюють оговорки про те, що там є цілий ряд нюансів, що там дітям буде холодно, що ми не знаємо, куди дівати тих дітей, які, яких туди треба буде привезти, якщо раптом оголошується тривога з дитячих садків і так далі. Ситуація нас дуже тривожить. Ми з Євгеном Олеговичем цю, цю тему знаємо, працюємо. Вона не є на сьогоднішній день закритою остаточно, те, що, те, що, те, про що я кажу. Але тривога така є, і готовності по місту Кременчуку на сьогодні, на жаль, ми не бачимо. Хоча потреба в цьому, як вами наголошено, є абсолютно і, і вкрай важлива.